Сили оборони України упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року завдали російським військам нищівних втрат у живій силі та техніці. Завдяки стійкості, злагодженим діям і професійній роботі всіх складових сил оборони втрати противника за рік сягнули понад чотириста вісімнадцять тисяч осіб убитими та пораненими. Також знищено тисячу вісімсот шістнадцять танків, три тисячі вісімсот шість бойових броньованих машин та понад чотирнадцять тисяч артилерійських систем. Українські воїни ліквідували триста тридцять одну реактивну систему залпового вогню і двісті тридцять чотири засоби протиповітряної оборони ворога. У повітрі сили П П О та авіація збили шістдесят п'ять літаків і сімнадцять гелікоптерів, а також понад сімдесят сім тисяч безпілотників оперативного рівня і тисячу сто тридцять три крилаті ракети. На морі знищено підводний човен противника. Крім того, ворог втратив майже сорок тисяч одиниць автомобільної та понад триста шістдесят одиниць спеціальної техніки. Кожен знищений окупант і кожна спалена одиниця техніки наближають Україну до справедливого миру. Сили оборони продовжують боротьбу до повної перемоги.